Три хвилинки про вічне, мир та спокій. Послання до євреїв, третій розділ, п'ятнадцять дев'ятнадцять. Отже, біймося, коли зостається обітниця входити до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився, бо Євангеліє було звіщено нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів, бо до його відпочинку входимо ми, що вірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак: і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут до мого відпочинку не війдуть вони. Перша думка. Божа обітниця ще діє. Уривок починається закликом. Отже, біймося. Це не страх у сенсі жаху, а свята обережність. Бог залишає двері відкритими, запрошуючи нас у свій відпочинок. Але небезпека, можна знехтувати цим шансом. Картина ніби кінематографічна. Двері напіввідчинені, з них лється світло, а люди проходять повз, зайняті своїми справами і навіть не квапляться. І все ж таки ще є час увійти, але такий час буде не вічно. Друга думка. Недостатньо лише чути. Євангеліє було звіщено нам, як і тим. Тут мова про покоління Ізраїлю в пустелі. Вони чули Божий голос, бачили чуда, але не розчинили слова Бога вірою. Багато хто чує біблійну мудрість, але чи щось змінюється в житті таких людей? Це як ліки, які не прийняли всередину. Вони лежать поряд, але не зцілюють. Сьогодні ми теж можемо слухати проповіді, знати тексти майже на пам'ять, та без довіри Богові і повсякденної християнської практики це не принесе життя. Третя думка. Відпочинок відкритий для віруючих. До його відпочинку входимо ми, що увірували. Віра – це не просто знати, а зробити крок всередину. Уяви міст через річку. Можна стояти і милуватися ним, але перейти треба самому. Божий спокій – це місце довіри, де перестаєш боротися власними силами та знаходиш мир у Христі. Четверта думка. Божий відпочинок від початку світу. Автор згадує сьомий день творіння, і Бог відпочив. Це не тільки історія про кінець робочого тижня, це вічний символ Божого миру і досконалості. Бог запрошує нас у цей відпочинок. Але, як у випадку з Ізраїлем, можна залишитися зовні. Лунає попередження: до мого відпочинку не війдуть вони. Це заклик не згаяти шанс. Висновок. Творець сьогодні пропонує свій відпочинок для душі. Увійти туди можна лише через віру, яка слухається і діє. Поки двері відкриті, зроби крок і знайдеш спокій, якого світ дати не спроможний.